Але ми маємо почати спочатку.
Коли ти познайомилася з Ісусом?
Ні. Аби зрозуміти історію Ісуса, ми маємо почати з самого початку. Як нас вчить Святе Письмо. На початку Бог створив землю і усі рослини, тварин, птахів та мешканців моря. Із пороху земного він створив першу людину і вдихнув її ніздрі дихання життя. Першого чоловіка він назвав Адамом. І сказав Бог: недобре, щоб бути чоловіку самотнім, створю йому поміч, подібну до нього. Бог взяв одне з ребер Адама і з нього створив жінку, наймення Єва. Кість від його костей та тіло від його тіла. Ось чому чоловік має триматися своєї дружини, любити її, як самого себе, і турбуватися про неї. Бог любові створив чоловіка та жінку за образом своїм, аби вони жили у гармонії з ним. Він дав їм владу разом керувати усім творінням. Адам з Євою жили у присутності Бога в чудовому саду, який він створив для них і який називався Едемом. Бог ходив і розмовляв з ними у саду. Там не було страждань, не було насилля і смерті. Бог сказав Адамові: із кожного дерева у раю ти можеш їсти, окрім дерева знання добра і зла. Якщо ж їстимеш з нього, ти помреш.